Це найскладніший рік в історії нашої країни і особисто кожного з нас. Але ми працюємо, боремось та допомагаємо. Я дуже вдячний кожному члену команди за його внесок.
Цього року нам всім довелося переоцінити дуже багато речей, як в роботі, так і в повсякденному житті.
Цього року тисячі бізнесів були зруйновані або не витримали умов і припинили своє існування.
Цього року наша команда серед тих, хто пережив випробування.
Ключовим досягненням є те, що нам вдалося зберегти команду.
І відносини з клієнтами, партнерами та інвесторами.
Ми все ще не повернули попередні показники.
Але вже розуміємо, як до них прийти.
В нас амбітні плани.
У нас великі перспективи.
Ми рухаємося вперед і будемо робити це ще більш стрімко.
Ми будемо зростати самі і допомагати розвиватися українському бізнесу.
Бізнес – це головна рушійна сила країни, це джерело її відродження.
Наша кредо P S P Platon – це надійний партнер для бізнесу.
Ми підтримуємо Зе Се У, кожного клієнта і кожного співробітника.
Сьогодні P S P Platon – це більше тисячі клієнтів і більше трьох мільйонів транзакцій щодня.
В наступному році нам знадобиться ще більше сил та енергії.
Ми запровадимо нові напрямки, не зважаючи на війну.
Ми хочемо зробити те, чого ще не було на українському ринку.
Ми працюємо на міжнародному ринку і плануємо розширяти географію.
Ми вдячні Національному банку України за те, що, незважаючи на війну, була збережена можливість проведення фінансових операцій.
Ми вдячні кожному клієнту, з якими нам вдалося і вдається знайти взаєморозуміння під час кризи та війни.
Ми дякуємо усім нашим банкам-партнерам та міжнародним платіжним системам, які допомагають нам тримати платіжний фронт.
Ми пишаємось і дякуємо кожному воїну З С У, які тримають воєнний фронт. Низький уклін вам!
дві тисячі двадцять третій рік. План такий: допомога армії.
Підтримка та розвиток українського бізнесу.
Міжнародне партнерство та співробітництво.
Перемога!
Це рецепт успіху. Ми працюємо, віримо та допомагаємо. Всіх з Новим роком! Слава Україні!